Цьогоріч вона дебютувала на чемпіонаті Європи і здобула бронзу. Біатлоністка з Чернігова Христина Дмитренко сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, Христина.
Вітаю.
А, отож, біатлонний сезон завершився тиждень тому для вас на заключних змаганнях сезону на чемпіонаті України в естафеті команда з Чернігівщини посіла перше місце, у складі якої ви і були. А, такий сезон взагалі, чи можна назвати для вас найуспішнішим? Це була така фінальна кода. <laughs> А от сам сезон, як оцінюєте?
Ну, сам сезон я оцінюю для себе дуже добре, і так, це був, мабуть, мій найуспішніший сезон, тому що я провела дуже багато гонок і дуже хороших гонок як для себе, і тим самим порадувала себе, своїх тренерів і вболівальників.
І ви дебютували не лише на чемпіонаті Європи, а й серед дорослих, правильно?
Так.
Тобто це був такий дебютний, дорослий, повноцінний сезон.
Так, мій перший такий сезон, <laughs> повноцінний дорослий.
А, бронза. Ну, про неї ми ще, про кожен із чемпіонатів, в якому ви брали участь, ми поговоримо детальніше, але тим не менше, от бронза дебютного такого дорослого сезону. А, для вас це несподіванка чи, чи закономірність?
Е, ну, звичайно, це була якась несподіванка, тому що ми ем, сезонно йшли не ціленаправленно до якихось там змагань, а просто хотіли кожен етап відпрацювати добре, і тому ми стартували кожен етап, і кожен старт у нас був. І коли приїхали на чемпіонат Європи, не було, не було якихось там цілей медалі, просто хотілося добре виступити і хороший результат показати.
Угу. Початок сезону і кінець сезону були чемпіонати України. І, по суті, українська команда, точніше, команда з Чернігівщини посідала призові місця. От як я говорила про те, що на естафеті перше місце.
Так.
І взагалі, от чемпіонат України для вас це, скажімо так, пройдений етап. Тобто ви почу... як ви себе почуваєтесь на всеукраїнській такій арені?
Е, ну, перший чемпіонат України, який у нас відбувався в грудні місяці, я не стартувала, тому що у нас був там за кілька днів ми закінчили тільки етап, від, відбігали, і нам тренер сказав, хто попаде і буде біжати має старт в Леценхантері на останньому етапі, тот не побіжить старти в, на чемпіонат України. І так я, Меркушина і Петренко, ми не стартували чемпіонат України, а вже відновлювалися і готувалися до наступних етапів. А останній чемпіонат України я вже стартувала спринт і естафету, і це були... Ну, я відчувала, що це було вже як завершення сезону, і хотілося просто кайфанути від цих стартів, якихось також там цілей, там боротьби такої не було, просто, ну, я кайфувала. Ну, принаймні <laughs> старалася кайфувати.
І це вдавалося вам легко, тому що все ж таки призові місця були також у вас.
Ну так.
Угу. До речі, от чимало спортсменок у жіночій збірні, зокрема і в естафеті, Чернігівська область взагалі посіла перше місце в Україні, і е, у складі жіночої збірної є спортсменки з Чернігівщини. Чи можна сказати, що це такий кістяк жіночої збірної української?
Ну, я не знаю. Ну, просто е, от Ірина Петренко, яка з Чернігова, вона і дуже добре стріляє, і бігає, тому вона така естафетчиця. І також я нормально так <laughs> в цьому році показала себе в естафетних гонок, тому Чернігів, можна сказати, так рулить. <laughs>
Чернігів рулить.
Та.
От пройдемося по всіх змаганнях, в яких ви брали участь, виступи на етапах Кубку світу в Норвегії, Канаді та США. Максимальний результат – сьоме місце в естафеті. На вашу думку, що тоді вдалося, не вдалося?
Е, ну, це ви вже е, кажете про...
Етапи Кубку світу, так.
У нас взагалі їх було дев'ять, а це останні у нас е, три, фінальні, так.
Так, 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 фінальні.
Ну, в останній естафеті це у нас була вона е, в Америці, і саме мені там дуже тяжко на висоті дихалося, і для мене це було дуже такий складний етап, і не було дівчат, щоб поставити на гонку. Тобто наша четвірка, вона так і була, Анна Кривоносна захворіла, не було ким замінити навіть мене. Тому я все рівно стартувала, і дуже тяжко так вдавалося, але все рівно ми з дівчатами молодці, хтось впорався зі стрільбою, хтось ходом краще, і так складена робота дала сьоме місце.
Угу. А взагалі, оці перельоти на інший континент, вони давалися в знаки? Тобто, чи це впливало на ваш стан і, ну, на результат загалом?
Ну, я гадаю, що звичайно, але це не тільки наша команда, це і всі команди так були. Важко було з перельотами, там, зі змащенням, дещо там з погодою теж дуже спекотно, там, і що ще було? <laughs> Ну так, дуже спекотно.
Навіть спекотно.
І в Канаді, і в Америці було так жарко, що дехто навіть комбінезони вони підрізали під шорти, там під футболки, і так бігали гонки.
Таке було раніше, ну от ви за таким спостерігали, що погода заважала, ну от спека заважала нормально виступити.
Ну, так було, але всі в однакових умовах, тому всі стартуємо і знаємо, що, що всі в однакових умовах. <laughs>
І все одно хтось буде переможцем, так?
Ну так.
На чемпіонаті світу в Чехії команда теж проявила себе на естафеті, п'яте місце. І в Рупольдингу в січні теж було п'яте місце в естафеті.
Це, це збіг, на вашу думку, чи це от спрацьованість така команди?
Ну, саме в рупольдингу в нас е, ми не очікували, що буде такий результат, тому що ми е, хотіли відбігти, ну, так і було, ми відбігли одну естафету і потім вже поїхали в Антхольц е, на висоту, щоб там готуватися до етапу. І коли виходили на цю естафету, всі такі були розслаблені, такі е, там, е, ну, з гарними емоціями, і побіжала перша Петренко, бац, вона передає естафету в тройці. Потім біжить Джима Юлія, вона теж тримає цю позицію в трійці. І <laughs> я пам'ятаю, як ми з Меркушиною просто сидимо, ми, ну, ми не очікували такого результату просто. І ми сидимо, так і глаза по п'ять копійок, і думаю, блін, а що робити, що робити просто. <laughs> Настя ну, трошки так мандражило, мене теж мандражило. І е, ці емоції, ну, комусь вони е, дають плюси в результаті, комусь мінуси, хтось справляється з емоціями, хтось ні. І все рівно я вважаю, що п'яте місце – це дуже добрий результат для нас, і ми були дуже, ну, вражені, щасливі, тренера нас хвалили, вболівальники теж раділи цьому результату.
Ви кажете, тоді був мандраж, ви хвилювались, і вам тоді ці емоції далися в знаки, чи все ж таки сприяли фінішувати от в результаті на п'ятому місці команді?
Ну, саме я, я добре відпрацювала свій етап і по стрільбі, і по ходу. Ну, мені дуже сподобалася ця гонка. От я реально, я кайфувала від цієї гонки.
Саме в Рупольдингу в січні.
Так.
А вже от в чеському Нове місто, тоді теж був чемпіонат світу, і ви тоді теж фінішували п'ятими, українська команда, жіноча збірна.
Так.
Як вже тоді? Ну, тобто вже зрозуміло, що потенціал є, і, можливо, ви можете і посісти перш, призове місце. Чи ні? Чи тоді обставини склалися інакше?
Ну, тоді обставини були дещо різними з рупольдингом. І, ну, я саме буду казати про свій етап. Mm-hmm. Я була фінішеркою, четвертим етапом мені передали сьому позицію. І коли я вже їхала, то я розуміла, що все буде вирішуватись просто на стрільбі, і на останній стоячи, коли я приїхала, дівчата, ну, суперниці почали дуже багато мазати, і тому я скористалася цим шансом і вже виїхала не, не на сьомій позиції на фінішне коло, а на п'ятій, і так отримала його.
Тобто підтягли команду вище.
Так, але за, за рахунок стрільби.
Угу. У індивідуальній гонці на чемпіонаті світу у вас максимальне було восьме місце. І е, як оцінюєте е, цю ситуацію? Чи мали шанс все-таки вибороти е, призове місце? Чи, чи восьме місце – це той максимум, який наразі ви можете витиснути з себе?
Ну, на той момент це був мій максимум, тому що Взагалі, індивідуальні гонки, вони такі специфічні, і їх треба вміти бігати, бо це дуже велика дистанція порівняно там зі спринтерською гонкою, і треба розкласти сили, щоб тебе вистачило, і тому я так починала якось слабенько, і потім хотілося цей темп тримати. А от на рахунок стрільби, то чотири нулі – це були мої перші чотири нулі в моїй кар'єрі, <laughs> які я стріляла, тому я, за восьме місце я дуже задоволена.
Угу. Переходимо до чемпіонату Європи. Про нього ми вже говорили на початку, але продовжимо. Здобули ви на цьому чемпіонаті бронзу і ви поступилися норвезьким спортсменкам. На вашу думку, знову ж таки, це закономірний результат роботи тієї, яку ви пропрацювали впродовж сезону? Чи це був саме, можливо, пік форми на чемпіонаті Європи? Чи знову ж таки збіг? А, можливо, вирували емоції, які посприяли пришвидшенню?
Ну, саме та гонка, ну і чемпіонат Європи, то я не можу це назвати збігом, тому що, е, ну, та взагалі всі гонки якось так збігом назвати не можна, тому що все рівно, коли ти займаєш призове місце, ти віддаєш там свої сили по трасі, там емоції якісь, і якщо вже є результат, то це не збіг буде якийсь.
Що це тоді було, на вашу думку?
Ну, це от мені вдалося поєднати стрільбу і швидкість по трасі, і тому е, такий результат е, виник.
Можна назвати це піком форми, тому що, як ми бачимо, тоді вже ж пішли і куб, етапи Кубку світу, і чемпіонат світу, і вже, ну, от був максимум восьме місце, як ми говорили перед цим.
Ну, саме ту гонку я себе добре відчувала.
Угу.
Я добре себе відчувала по трасі там і могла, ну, конкурувати з суперницями. А вже на наступний день мені було вже тяжкувато, тому я не можу сказати, що це пік. Якщо б це був пік форми, він би тримався набагато б довше.
А, ще таке питання, взагалі, чи спала, скажімо так, конкуренція в біатлоні із відсутністю на змаганнях спортсменок з Білорусі та Росії, на вашу думку?
Я гадаю, що ні. <laughs> Взагалі ні. Не спала конкуренція.
Угу. Тобто вони, ну, чи були конкурентками, наприклад, у юнацьких чемпіонатах, в яких ви брали участь?
Ну, саме в юнацьких, да, а вже на дорослому рівні вони, ну, вони там мало коли заїжджали в призові місця.
Угу. Тобто це, по суті, не впливає на результат, який приносить, зокрема, і українська збірна, так?
Ну, так.
А, от розкажіть, будь ласка, де і яким чином ви тренувалися взагалі перед цим сезоном? Ви потрапили до збірної а, жіночої, і а, це був перший ваш а, такий сезон. Він був успішним, тому що в результаті маєте бронзову медаль на чемпіонаті Європи. А а, тренування як і де проходили?
О, <laughs> тренування у нас проходили, ну, багато де.
Були в Україні і за кордоном. <laughs> От, і тренувалися з командою. У нас була команда А і команда Б, тобто команда, яка буде виступати на Кубку світу, і команда, яка буде виступати на Кубку ай бі ю. І також з нами були там декілька юніорок, дівчат.
Угу. А, але от в результаті в дорослому, в дорослій збірній, от розкажіть про процес тренування. В Україні, за кордоном, де це саме? Враховуючи, знову ж таки, що в Чернігові відсутня лижна база, її росіяни розбили. Чи вплинуло це на тренування?
Ну, на тренування, я гадаю, так, тому що вже є проблема тренуватися вдома. От мені, тобто там стріляти, кататись на ролерах вже, ну, вже не те. І також у нас тут проводилися в Чернігові чемпіонат України завжди літній, і у нас було багато вболівальників, спортсменів, ну, всі приїздили і дуже тут подобалося бігати.
А от на тренувальний процес нинішніх, за нинішніх умов, уже, ну от ви цей рік виступали, не тренуючись на лижній базі у Чернігові, так?
Угу.
Як, як виходили з цієї ситуації, розкажіть? Де саме? Це були в Карпатах, я так розумію, так?
Так, це було в Сянках, ми тренувалися в Сянках, і скільки у нас, мабуть, три збори у нас було точно там за літо. А всі, всі інші збори у нас були за кордоном.
Угу. А за кордоном це де? Яка країна приймає зараз українську збірну?
А, та, ну, та нас всі приймають. <laughs> Ну, е, ну, там було в Італії, в Німеччині у нас були збори, де у нас ще були. В Австрії були теж збори.
Угу. Тобто, по суті, нинішній, ну, от враховуючи і ситуацію в Україні, повномасштабну війну, тренувальний процес і можливість виступати наразі залишається незмінною, правильно?
Так.
Угу. І е, у зв'язку з цим, як взагалі плануєте наступний сезон і коли він розпочинається? Зараз ви у відпустці. Тиждень тому, нагадаю, завершився лише ваш біатлонний сезон двадцять три двадцять чотири. Наступний коли і як до нього готуєтесь?
Е, ну, зараз я відпочиваю і десь... Ну, нам ще конкретно не сказали, коли там будуть перші збори, але планується, що в двадцятих числах травня буде перші збори, де, не знаю, яка команда, не знаю, тренера, ну, теж не знаю, бо у нас дев'ятого квітня буде засідання тренерів, і там буде вирішуватись вже е, е, плани, які будуть на наступний сезон.
Угу.
Хто де тренується, які місця, хто, е, хто в команді і так далі.
Маєте на увазі індивідуальні тренери, так?
Е, Командні, командні.
Чи головних?
Так.
Угу. Ну, цей сезон вас тренував Микола Зоц, чернігівець.
Так. Так.
Як ми говорили про те, що, так, як ви говорили на початку, Чернігів рулить.
Так. <laughs>
Чимало спортсменів представляють і нашу область, зокрема. А ем, скажіть, у зв'язку з таким результатом сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири, чи говорили ви про прийдешні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шість? Можливо, з тренером вже обговорювали про це, що є шанси Христині Дмитренко взяти участь у них і, можливо, позмагатися за медаль?
Ну, саме з тренером ми не розмовляли е, за Олімпійські ігри, але були такі, е, як сказати, розмови, що там вже скоро буде, що треба готуватися нам, ну, не тільки мені, там, а всій команді, що треба бути готовими до цього.
Угу. І, ем, знову ж таки, планування сезону, воно не змінилось у вас? Ну, у зв'язку, знову ж таки, з війною, з можливістю, неможливістю, точніше, тренуватися у Чернігові, а, якось переглядається, можливо, розписується на коротший термін, або, навпаки, на кілька сезонів наперед. Якось це...
Що саме розписується?
А, ну, сезон тренувань, взагалі сезон, який прийдешній, який має бути.
Ні, у нас все, все так, так само.
Угу. Ну що ж, будемо чекати вас, зокрема, і на олімпійському п'єдесталі. Бажаємо успішних сезонів перед цим. Нехай вони будуть так само з медалями. І нагадаю нашим слухачам, що це була чернігівська біатлоністка, бронзова призерка чемпіонату Європи у дві тисячі двадцять четвертому році Христина Дмитренко.